двадцять атлетів підіймали штангу на відкритому обласному турнірі з пауерліфтингу. Змагання, організовані Херсонським регіональним центром «Інваспорт», зібрали силанів з обласного центру, Скадовська та Цюрупинська. Учасники з порушенням опорно-рухового апарату виконували тільки жим лежачи. Тут лідерами стали Володимир Росляков, Віктор Коренєв та цюрупинчанин Юрій Щербій. Спортсмени з вадами зору сперечалися у триборстві на рівні зі здоровою молоддю. Так на першу сходинку піднялися Анатолій Янковський, Іван Короєв та Антон Прокопець. З показовою програмою виступив майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Грицаєнко. Нещодавно хлопець повернувся з турецького Кемеру. Там проходив чемпіонат світу та перший чемпіонат Європи з пауерліфтингу і жиму лежачи серед спортсменів-інвалідів з вадами зору. Українці були представлені у складі шістнадцяти важкоатлетів. Протистояли синьо-жовтим вісімдесят конкурентів з Турції, Японії, Ірану, Росії, Чехії, Литви та Бразилії. У результаті запеклої навіть не боротьби, а рубки за медалі нашим спортсменам не вдалося захистити звання найсильнішої збірної світу. Поступилися першістю Ірану, посівши друге загальнокомандне місце. За нами примостилася Росія. Зате відігралися українці в особистих абсолютних заліках. З дванадцяти можливих звитяг здобули одинадцять. Свою лепту до успіху збірної доклав і Дмитро Грицаєнко. Вагова категорія сто десять кілограм. На європейській першості у триборстві херсонець був другим. Перемога у росіянина. На світовому ж протистоянні до чотирьох існуючих Грицаєнко додав ще дві бронзових нагороди – в триборстві та жиму лежачи. Не витримав досвіду російського та іранського ліфтерів, за плечима яких світове чемпіонство. У результаті виступу сказалася і підготовка до головних планетарних стартів.
В этом году, э, ну, так сложилось, что эм, ну, можно было бы лучше подготовиться, но на это отразилась и обстановка в стране э, нашей, и м, финансово, финансирование было не очень. Вот. Ну и в результате вот, я сделал то, что я мог сделать.
Но команда, которая сейчас паралимпийская ездила на чемпионат мира, она была профинансирована центральными органами власти нашей. Так? А здесь, где проезды по Украине, все это Инваспорт брал на себя. А систему подготовки, конечно, это было очень сложно, недостаток финансирования у нас бедный. То есть финансировался, допустим, Дима Грицаенко со собственной стипендии. Сам себя финансировал подготовку. Это очень сложно.
Попри всі фінансові перепони з боку держави, Дмитро Грицаєнко не втрачає надії наступного року потрапити на всесвітні ігри серед слабкозорих до Сеулу. Там покращити своє срібне досягнення дві тисячі одинадцятого.